Промисловий ринок. Абсолютно порожній. Я вам скажу, в часи коронавірусу, коли було заборонено продавати, тут що покупців, що продавців було більше. А не в серпні у Трускавці в піковий сезон. Так, туди залізничний вокзал до гори. Знаєте, ми цей маршрут ходили. Туди вулиця Стебницька, базар можна вийти. Ми підемо вулицею Річки в напрямку до центру. Анді. Один з Анді відкрився в Векторі. Кажу, це ж коли відкриваються Дінь і Анді Векторі, це означає, що трошки і там відкриється вже секонд-хенд. А потім будуть здавати в оренду приміщення за комунальні послуги. Ви скажете, такого не може бути? Спитайте в Т К С. <laughs> Ой. Перейдемо на той бік, що ми йдемо на сонці, як можна йти в тіні. Вулиця Річки. Прямо добудований будинок в провулку Тихому. Тут продаж. А, я розумію, це хтось готельчик продає. Так, бачите, пані Діма, булочки є. Просто ціни змінились, стало десь орієнтовно втричі дорожче. Але весь асортимент той самий. Ну і скажу, смачно. Відкрився нарешті ресторан з такою суто-суто трускавецькою назвою Вавель. <laughs> Я ще не був, знайомі були. Ну, не буду розказувати, що казали знайомі, щоб не зіпсувати вам враження. Я думаю, хто хотів, той натяк зрозумів, правда? <laughs> От тут. Вавель. Поруч. Пельменна і пахлава. Відкрився пахлава і пиво. Не був в пахлаві і пиві. Знайомі не були. Казати нічого не буду. В пельменній був. Казав. Краще не ходіть.
А й ми дійшли вже фактично до центральної частини міста. До центральної пішохідної частини міста. На бювет, та, на бювет, ну, впритик. Впритик, але на бювет встигнемо ще чотирнадцята сорок сім. Вже давайте перейдемо на той бік. Більше активного руху транспорту нема. Та завжди, я знаю, після слів активного руху транспорту нема, появляється автомобіль. <laughs> Цікаво, то катальпа така велика виросла. Та, мабуть. Яна, Спортсіті, кафе, Ягуся Апартментс, Магія краси, Коліжанка, Градус. А, і будиночок. Хто каже, що я кажу, що в Трускавці дорого? В Трускавці недорого. Тут однокімнатного будинку, тут однокімнатну квартиру в серпні можна зняти однокімнатну. От реально, за п'ять тисяч я сам бачив оголошення. п'ять тисяч дуже класна однокімнатна. Все є, побутова техніка, навіть кондиціонер. Ну, гарний ремонт, всього п'ять тисяч. Всього п'ять тисяч однокімнатна квартира, маєте на увазі. Це дуже хороша пропозиція. Я не жартую. Можете самі пошукати. п'ять тисяч гривень за добу платите і квартира на цілу добу ваша. В серпні. Такі ціни станом на серпень. <laughs> Куб. Я ще пам'ятаю, як в Кубі працював туалет. Це, напевно, найкорисніше, що було в Кубі, заради чого більше людей сюди ходили. І ми наближаємося до Міротеля, до львівської майстерні шоколаду.
А, будинок житловий будується. А, тут біля фонтану фотографуються. Майстерні шоколаду, бачите, другий, третій поверх. На літніх майданчику не дуже людей. Та не дивно, воно і на першому не дуже. То що би хтось йшов на другий, третій, правда? А, як стало гарно видно віллу Крістіну. Дядько Сем. Міська рада. Майстерня морозива. Майстерня карамелі. А і повернемо, йдемо в напрямку до центру. Там розповідала вам, шайба відновила роботу. Відновила роботу шайба. Вхід коштує всього сто гривень. Що ви ще сто гривень купите, правда? Потратьте їх краще в шайбі. Вкладення в шайбу окупляться. Палац культури імені Тараса Шевченка. Якщо ми його бачимо, я що кажу, ходіть на концерти в Палац культури імені Тараса Шевченка. Гарні концерти. Не знаєте, на який концерт піти, подивіться, у нас купа відео, анонсів концертів. Виберіть той, який вам найбільше подобається. Повірте, всі виконавці, які приїжджали з концертами в Трускавець, у нас є заанонсовані на каналі, тому от ви не знаєте, варто, не варто йти на той концерт. Можете дуже легко, дуже просто зайти на канал і подивитися, що собою являє той чи інший виконавець. Зразу будете знати, чи варто відвідувати його концерт. Ну, от, шайба навіть нову вивіску дала, називається Трускавецькі вечори в шайбі.
Ліворуч будова триває. Пам'ятаєте, я вам обіцяв, я досі <laughs> дотримуюсь цієї думки, що цей торговий центр добудують швидше, ніж той, що біля бювету.
А я, ну я тебе утром звонила.
Ну, це ж не такі круті сходи. Воно так більше розмазано, бо ми вже вниз спустилися.
Але свої. Костел у небо взяття Пресвятої Діви Марії. Центр. Можемо поступити оригінально. <laughs> І не йти зараз до бювету, так? <laughs> Закінчити тут відео.
Я тебе обнімаю, люблю. Ну я не слідую такі питання на робити.
А, і ресторанчик.
Тут є.
Гортензії.
А ну ближче стань перед квіточкою.
Краса, правда? Краса.
Мам! Іди сюди.